Вітаю вас, гості і підписники мого каналу. Прогноз погоди в Україні на 7 серпня 2025 року вже тут. І одразу скажу, літо не здає позицій, спека з нами. Почнемо з півночі України. Київ, Чернігів, Суми стабільно сонячно і сухо. Вдень плюс 28, плюс 30, вночі плюс 18 градусів. Комфортно, але кепку не забудьте, сонце палить. В західних областях України буде трохи свіжіше. У Львові, Франківську, Тернополі вдень передають плюс 24, плюс 27 градусів. В другій половині дня можливі короткі грозові дощі. У Карпатах же прохолодно, всього плюс 18, плюс 21. Туман і дощ місцями, атмосфера гірського літа. Центральні регіони – Черкаси, Полтава – справжній серпень. Сонце, спека без опадів. Вдень плюс 31, плюс 33, вночі плюс 19. Східні області – Харківщина, Луганщина, Донеччина – пече як треба. Температура плюс 33, плюс 35. Сухо, спека, відчувається все навіть в тіні. Ніч плюс 21. Сонцезахист тут обов'язково. А стосовно Одещини, Херсонщини, Миколаївщини, спекотне літо в розпалі. Вдень плюс 34, плюс 36 градусів, а вода в Чорному морі плюс 26. Вітер слабкий, штилевий, ідеально для пляжу, але в обід тільки під парасолькою. До речі, щодо водойм. Вода в Дніпрі в Києві буде близько плюс 25 градусів. Саме час гостям і мешканцям столиці охолодитися. І наостанок, за доброю традицією, трошки народної мудрості. В народі вірили, що 7 серпня починає дути Антоніїв вітер, який змінює напрям вітрів наприкінці літа. Цей вітер вважали важливим сигналом для сільськогосподарських робіт. Якщо дме з півночі, варто очікувати швидкого похолодання. На сьогодні це все, тож плануйте день розумно, з ранковими справами і вечірнім відпочинком. І не забудьте поставити лайк та підписатися. Далі буде ще цікавіше. Бережіть себе і слава Україні!